Як поміняти кулісу на третьому Мегані? Збираємо ящик, знімаємо, щелкаємо ці куліси отсюда. Тут получается, оттягуємо цю пластик, витягуємо, вищелкуємо їх. І саме інтересне, що там відео, що є, яких міняють ці куліси, то все хорошо. Знімається, грубо, що пластик відщелкується. Це знімається, це просто вищелкується, ззаді там пару болтиків, тут два болта. І що саме інтересне, то що щоб його поміняти, треба відкрутити воно один, другий болт, з тої сторони третій. Ну, щоб його відкрутити, треба зняти педаль. І потім, щоб витягнути ці кулісу, оцю, треба зняти, ну, щоб троса повитягувати, щоб їх замінити, треба зняти саму цю площадку. Бо поки її не знімеш, то самі троса тут, я не знаю, як їх поміняти можна, щоб їх не, не погнути. Ну, вони фізично цього не вилазять. Ну так, в принципі, нічого важкого, просто все якось так зроблено, що там доступ є, але він поганий, болти на герметику, щоб їх відкрутитися. Треба трошки постаратися. Меган, блин, народний автомобіль.